Селище Луганське знаходиться на лінії розмежування та постійно потрапляє під обстріли, особливо останні декілька діб через загострення ситуації на Світлодарській дузі. Цивільних сюди пускають не постійно, лише під час затишшя, ось як зараз. А місцеві мешканці, чиї будинки пошкодили снаряди, користуються цим часом, щоб розібрати завали.
Вчора вдень були доволі таки важкі бої, вночі все було тихо. Зараз ось ми в очікуванні того, що почнеться дуже напружена ситуація і будемо працювати, тому чекаємо. Вчора ми заїжджали до хлопців саме туди, допомагали там водою, серветками, у них там немає абсолютно нічого. Вони їхали туди на добу, а вже там сидять три. Вчора ми вивозили машину, яку прицільно впала міна, і було 4 поранених, один з них середньої тяжкості, всі інші легкі. Всі вижили, але там є свої ситуації, що буде з зором тої людини, яка сиділа, була пасажиром і була спереду. Позавчора на Троїцькому напрямку, ближче до Попасної, були теж бої, відкрився другий фронт і було двоє двохсотих. Одне попадання в голову снайперське, а інше мінозривне.
Зараз 12 година дня, ми на околиці селища Луганського і зараз вже чути постріли кулеметів та мінометів.
Зараз відбувається, артилерія працює со стороны нехороших человеков. 80-й, 120-й миномет работает по нашим позициям. Он сейчас тоже свист и сразу выст. Невозможно подвести ні БК, ні провізію. Тобто тільки якась техніка питається під'їхати до передка і зразу розбивають. Загиблих поки, слава Богу, немає.
Свет выбили, опять же.
Сейчас нет света?
Да, нету.
Це десь тут поруч же падає, да? Чи це постріли?
Постріли, постріли, це не падає.
Стріляють, це ще не падає. Це ще стріляє. Як падає, вчора тут як падало, всі хутором ходила.
Оце пригодиться, дуже пригодиться. Це треба накривати тут дирки, кришу.
Я не знаю, взагалі я не знаю, що робити. Не знаю.
Таке положення, що
Ми всі в такому там.
Угу.
Ось у нас скважина, ось отсюда от полив. Тепер от світа нема, води ніде набрати.
Света нема, ні води нема, ні нічого. Ну, там колодець є, так що якось приведемо, принесемо.
Совсем без воды не останетесь.
Нічого, холодильники стоять, внучки понамораживала, і клубнички, і малинки, всього, і розморажуються нафіг все навіть.
Угу.
Ой. Вночі ото як обстріляли з вечора, після 8, да? Ось сюди як поприлітали снаряди, вони звідсіля стріляли, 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 каже, ну допросяться.
Ну да.
І коли стихло це все?
Да, їх накрило, і до утра тишина, а в 8 часов уже почали, по двору ходити, пораться, то курей кормить, то там свої.
А потом тихо. Опять началось.
І опять наші почали.
Ага.
І гуп, і гуп, і гуп.
А достается нам.